Ви просили, ми зробили. Протягом тижня назбиралося те, що ми показали або показали з іншими інтерпретаціями, або розвиток подій. Дещо ви почули, дещо ні, дещо можна показати ще раз. Але віднині будемо збирати най-най-най те, що сталося у них, ну, сталося з їхніми ротами протягом семи днів. Такий собі топ з боліт. Мене звуть Олена Цинтила. Привіт. Показово мовчазний вийшов у них тиждень в розпліднику пропагандистів, показово примітивний, показово урочисто діркозатикальний. Вони ті дірки в ефірах намагалися затикати тими, кого знайшли не на шашликах і в неалкоголічному угарі. До речі, що там із Медведєвим, давно не чути і не видно. Невже святкує, але ж точно виповзе після активних святкувань. А що святкують? От готові? Мир труд май, думаєте? Ні, помиляєтесь.
Сегодня произойдет костюмированное шествие, парад «Май, труд, крут», когда сегодня более пяти тысяч молодых ребят пройдут единым молодым энергичным строем в честь праздника труда.
Сегодня невероятно сказочный день, потому что мы такая страна, страна, которая всех объединяет. Вот об этом это шествие.
Ой, шествие, сумасшествие. Направду вони настільки, от, як би це сказати, ладно, Ютуб і так е, бісить і банить е, наше відео, вони видалили з гасла «Мир, труд, май» слова «мир». Ще раз, гасло «Мир, труд, май». Слова «мир» тепер не існує ні в листівках, ні в гаслах. Слово «мир» під забороною. Як вам таке, письменники-фантасти? Антиутопії вони писали, лякалки складали, так от вам і лякати не треба, просто треба заборонити мір. І вже тепер можна і священну війну натягати, і е, кому куди помирати теж вказувати масово. А вони святкують, да, свято вкраденого шашлику.
Поводу шашлыка. По поводу шашлыка. Значит, шашлык — это удивительно. Это скрепа. Тут с этим спорить невозможно. Это вообще пример такой классической, типичной апроприации. Ну, русские в этом смысле народ абсолютно имперский, то есть вот все, что нам нравится, мы забираем и объявляем это своим. Это наше национальное. Борщ — это русский национальный суп. Пельмени — это русское национальное блюдо. Шашлык — нет ничего более русского, чем шашлык.
Ой, от вона, головна росіянська ідея, аби було зрозуміло. Соловйов, не соромлячись, каже, що планує вкрасти Тауруси на весь клюв. Що класно було б вкрасти Таурус, бо він красивий. Серйозно. Цей каже, що шашлик, виявляється, русський. Тьфу. Я Дуже переконана, що ви в коментарях напишете, що там, власне, ті, чий шашлик думають з цього приводу. Але коли немає свого, потрібно оголосити або крадемо чуже, або оголошуємо імпортозаміщення. Серйозно. Ну, власне, так вони і кажуть. З імпортозаміщенням біда вийшла. Нічого толкового з імпортозаміщення не вийшло.
Популярностью и спросом во всем мире, в том числе и у нас.
Ивановские ситцы.
А во всем мире они тоже пользуются?
Я думаю.
А вы как думаете?
Шуйские ситцы.
Я думаю, что у нас ничего такого нет. Все из Китая завозится.
Нефть.
Это же сырье.
Ну, а что мы еще производим по всему миру, я не знаю.
Курительные устройства типа Шкиди, Джулов.
Вы думаете, они в России произведены?
Я думаю, некоторые паленые туда.
А какой телефон у нас в России производится?
Да, наверное, никакого нет.
Не Никакого, наверное.
Я не знаю российского телефона.
Да, мне кажется, ничего. Может, в автомобиле Лада. Лада самый произведен в России, самый распространенный и самое неудачное, наверное.
Но вот я смотрю на Министерство обороны, и ничего приличного в голову не приходит, кроме оружия, и то в страны третьего мира, и водка.
ВАЗ, по крайней мере, он раньше экспортировался в Кубу. Сейчас тоже точно не знаю уже.
Лом. Вот это самый крутой товар, все его любят, все им пользуются. То есть, но больше мы ничего не умеем делать.
І що тут додавати варто? Окрема історія про китайський автопром, який так обурює і захоплює Соловйова водночас. Каже, ну ми змогли китайці, а ми не можемо. А все чому? А все тому, що місце прокляте, ви ж розумієте. Ну і до святкувань. Так що ж зрештою святкують? Що Мізуліна, ну молодша, яка, яку Путіну приписують, не знаю, що там кому приписують, навіщо хто кому там з них потрібен, але яке їхало, таке і здибило, той з чемоданом, а та кліща тримає на аркані. Ну от правда, її там кліщ вкліщ, вкусив цього тижня. Яка біда? Кліща шкода. Ну, то окрема історія, що от-от вийдуть сто мільйонів заголовків і вісім тисяч пресух, що це не просто кліщ, а предводитель мух генно-биолабораторно черти какой э, разработки. Ну, знамо дело, американско-український шпіон, вийди вон. Ну, і вона й вийшла у відпустку, правда, чим вирішила голосно похвалитися ця Мізуліна. Ну, як, власне, хочеться спитати, а як же ж всі жили без цієї інформації?
Было последнее выступление в апреле. Уже завтра я ухожу в отпуск, уеду на природу. Буду, конечно, здесь, дома, в России, набираться сил, тренироваться, готовиться к достаточно плотному маю, июню, которые будут насыщены разными поездками и мероприятиями. Ну и, конечно, буду готовиться к Светлой Пасхе и к великому празднику Дня Победы. Первая поездка в мае, скорее всего, будет в один из самых моих любимых регионов, в тот регион, где самые вкусные пряники.
Пряники. Да, суцільна милота. Ситуація просто дебільна, що всі вони пряники жувати роз'їхались, а тут страшна біда. А тут поступове, але впевнене наближення кордонів НАТО туди, де їм не раді. Ну як, вони ж теж святкують, шукають гроші, які потрібно віддати на компенсації, репарації і реституції.
Вернете нам деньги украденные? Ну, я уже предполагаю от себя.
Угу.
Как вернете нам деньги? Как вы компенсируете нам нанесенный ущерб? Причем, что интересно, не только материальный, но и моральный. Да?
Да.
Как вы возместите ущерб, нанесенный новым регионам Украины? Извините, новым регионам России, да.
Новым регионам России.
Да.
Обмовка? Зовсім не обмовка. Нові регіони України. Цілком можливий варіант. Звісно, нам їхнього і задарма не треба, бо маємо свого до неба, що відновлювати, відбудовувати, закатувати в асфальт, бетонувати і з-під землі діставати того всього залізяча, яке вони кидали, кидають і будуть ще кидати нам на голови. Я про міни і про решту презентів рускомірних, які вони залишають. Але потенційно, якщо забуті російські регіони, акі Білгородська Республіка Народна, приміром, захоче захисту і попроситься, то нам що робити? Відмовитися чи приймати ваші варіанти, бо я не певна, що воно нам треба. Коли голови мити, треба від плечей і до неба. Причому мити зсередини так, з дустом, то треба крепко думати, чи воно вартує. Ми не вони, ми категорично інші, нам чужих територій тримайте собі і самі раду давайте. Вони й дають. Соловйов уже готується. Мы ни на кого не нападали. Однозначно, це фраза тижня. Как они уже надоели с этими качелями-каруселями. То нападали, то им нападали. Уже й не зрозумієш, чого вони. Але Соловйов дає підказку.
Я вот э, с, с турком, с, с одним турком разговариваю, и он мне говорит, вот это вот я хочу эту деталь привести именно э, сейчас здесь еще раз. Хотя о ней вроде везде известно. Он мне говорит: слушай, ну вы же напали на Украину. И вот я у него спрашиваю: слушай, скажи мне, вы на Сирию напали? А, а какая цель была? Освободить тех самых туркоманов, которые живут, туркоманы, такая национальность.
А мы на кого напали?
Ну послушай, послушай меня, слушай меня, послушай, вот вы напали на Украину.
Нет, он когда говорит, вы напали, на кого?
И когда ты ему говоришь о том, что ты освобождаешь русских, которые должны говорить на своем языке, которые должны...
Мы вообще никого не нападали. Не-не-не, минуту, минуту. Не-не-не, Леонид, нет, здесь надо быть юридически...
Да не, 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 я говорю свою идею, я же не...
Подожди, здесь надо быть юридически безупречным. Мы вообще ни на кого не нападали.
Ни на кого... Я говорю, он мне...
Мы вы...
Тебе ли меня поправлять в этом смысле, мы всегда требовали.
Нет, нет, Леонид, просто ну, вы как законодатель, здесь очень важно...
Ну, да, юридически, да, должно быть точно.
Юридически безукоризненным. Ну, моментик про юридическую, юридическую безукоризненность не допоможе. Не допоможе. Таких масштабів ніхто приховати не зможе. Вони не планують ані руйнування, ані вбивств, ані зґвалтування, ми їм не дозволимо. А що вони? А вони й раді, що їм не раді ніде. Так і кажуть, отже ж здорово, ну і хай що не здорово, що їх звідусіль викреслили і продовжують кенселити. І імітація федерації стала ще ближче м, до ізоляції. Каже, а так і добре, що ми самі собі кролі, самі собі і королі.
Пляжа. Мы не должны за них бороться, тратить, тратить на это силы. Мы ушли из, из Евросоюза, и слава богу. Спорт из спорта, Евровидение, да слава богу, что у нас его не показывают.
Да нам после него никакие санкции не страшны после их Евровидения, да.
А, мы... О, Оскар перестали показывать, да я перекрестился от этого, этой бесовщины, этой, что ее нет. Нам не надо навязывать себя западному миру. Зачем? Мы построим другой, гораздо более красивый, пристойный, удобный, да и на самом деле богатый.
Алексей Петрович.
Ой, та хто би був би проти, так це не росіянці. Хоча, напевно, росіянці саме і проти. Звикли до умов спартанців. Та ні, чекайте, спартанці то про інше. Звикли до умов таких от лаптістанців і змінювати хочуть м, рівно нічого. Ну і да, соромно, але спитаю, а якому саме критерію оця відповідає з более пристойний, красивий і удобний? Угу.
У меня возник на повестке дня. Почему на мою внешность негативно реагируют исключительно только мерзкие, страшные какие-то тетки, обрюзгшие, одетые в какую-то мешковатую, отвратительную, дешевую одежду? Мне, знаете, аж обидно, если честно. Вот, хожу и думаю, мне кажется, таких страшных хейтеров, как у меня, вот, мне кажется, вот, ну, ни у кого нет. Ой, не знаю, за что мне это. Человеку, который, э, я считаю себя э, красиво не только внутри, но и снаружи.
О, снаружа, так снаружа. Ну, певно, якщо таке роблять, то комусь таке і подобається, так би мовити, закон ринку, чи то пак базару. Прошу дуже, депутат їхній, об... просто ображений пузань, який приходить в ресторан, йому курити забороняють. Уявляєте, вимагає спецдозвіл шмалити за центральним столиком. Він же ж депутат.
Уже не люблю ходить. Там запрещается курить элементарно, вот, ну, нельзя отдыхать. Сидишь нормально, выпиваешь, да, Без курева. Хочешь курить, надо выходить. Уже неудобно даже, там сидеть и срать. А ну, <laughs> это, <laughs> ну, это жизнь же, все же, кто курит, все меня поймут. Поэтому даже вот раньше вот в коридоре курили, а сейчас вот зимой выходим на улицу, мерзнем. Простужаемся, у меня вот голос уже постоянно простуженный из-за этого. Понимаете, да? Поэтому постоянно вот этим увлекаться вообще не советую, этими запретами, особенно по курению. Никакого вреда от курения нету, на самом деле. Никто не доказал.
Ще раз, уважно, це депутат, який реально говорить на весь світ з трибуни про те, що а, куріння не несе ніякої шкоди, несе, і ви це розумієте, і йому незручно виходити в коридор курити, виходити з ресторану, з зали, виходити на двір. Каже, паління не шкодить. Ну та, звісно, вам таким уже й нічого і не зашкодить. Зрештою, зашкодити можна лише тому, о, чому є шкодити. А якщо ні від людського навіть подоби там не лишається, то зрештою шкодити і немає. Ну і далі мій улюблений персонаж, який оповідає, що бабусі і дідусі українські настільки суворі, що дали джазу окупантам. Причому бабусям і дідусям було ге-ге-гей крепко за сімдесят. З кулемета. Вони. Ну, кулемет дістали з кишені, а ні, точніше з рукава, а ні, рукав був вшитий в килим. Ви уважно послухайте, що вона меле, там кожне слово огніще цілий тиждень. Реально смішно.
Десантники рассказывали. Не могли несколько дней вычислить, откуда по нам каждый вечер идет стрельба. Потом вычислили. Бабушка и дедушка, семьдесят пять и семьдесят шесть лет, два божьих одуванчика, залезали на четырнадцатиэтажные э, высотки, фигачили из пулемета.
С пулемета?
Да, а кому придет в голову? А пойдут бабушка с дедушкой или семья с колясочкой, муж, жена с колясочкой. С ребеночком они ходили, вычисляли и сдавали координаты. Это очень убежденные люди. Одна бабуля, которая, а, значит, потравила там ребят, они, когда закатали рукав, у нее там свастика. Смотрит, ковер криво висит, подняли, а там одни фашистские знаки на стене.
Точно. Ну от точно. Кожна бабця, якій сімдесят п'ять плюс, вона має отой рукав, отой килим, свастику. Ну, от ще тут мав би бути Майн Кампф з лічною подписью куми Гітлера, подпись неразборчива. Ну, пам'ятаєте, як в одному з викриттів Еф Ес Бе. Але е, в коврі не умістились. Ну, Ковер-самолёт, наверное. От невже їм там хтось ще вірить? Невже вони самі не здатні профільтрувати, що несуть? сімдесят п'ять років бабці, а вона хоба, кулемет дістала і така тра-та-та, тра-та-та, прострочив кулемет. Окупанти, вам привіт. Ну, від павлінів. Серйозно, найкумедніше за тиждень, що минає. Це, звісно, суб'єктивне враження, але тим не, тим не менше. Тим м, окупантам на фронти прислали хвости павичеві разом із самими павичами. Я серйозно.
Египетскому зоопарку за предоставленную вами гуманитарную помощь в виде этих замечательных пернатых существ, павлинов. Сейчас на территории нашего лагеря ведется стройка. Строим специально огражденный вольер, дабы увеличить пространство для них, чтобы каждый из военнослужащих мог приходить и ловить какое-то духовное умиротворение или даже просто подумать и понаблюдать за их красотой. Огромное вам спасибо!
Ну, що ж його сказати, окрім того, що птічку жалко. Ем, в головах наригано, не інакше. Павичі на передовій. Ну окей, що далі? Вони святкувати шашлик з кліщами, а ми слідкувати за пропагандонистими щами, як вони змінюються, коли змінюються на табло цифри пакетизованих і утилізованих росокупантів. чотириста сімдесят тисяч штук уже було. Спасибі, армія. Дякую всім, хто має сміливість, честь і волю захищати країну. Легко і просто не буде. Швидко теж. Без нас із вами не обійдуться. Слово «донати», зрештою, ви знаєте, що робити. То робіть, наближаємо разом. Без нас не впораються.